Давайте на чистоту. Всі звикли до Windows, інші операційні системи ніколи не заводили. Та й навіщо старатись, якщо Білл Гейтс завжди буде поруч? Єбать мій хуй. Підтримка Windows десять скоро закінчиться. Тепер міграції точно не уникнути. І це змушує задуматись, які ж альтернативи Windows існують, крім самого Windows. Якщо говорити по ділу, альтернативи є дві, а якщо точніше, одна. Так як про Hackintosh говорити я морально не готовий. І це залишає нас з одним і єдиним, рідним та вбогим Linux. Для деяких невпевнених юзерів кампусера Linux є найгіршим сном, а для інших, ну чесно кажучи, повною хуйнею. Та сьогодні я хочу наблизити інтернет-маси поближче до цієї прекрасної розробки людства, тому що Linux – це кохання. Так, можливо, гомосексуальне та з якимись припиженими фетішами, але все одно кохання. Гм. Я, звісно, радий, що тепер маю вашу повну увагу, але на одному ентузіазмі не виїхати. Потрібно бути рішучим та зробити один вирішаючий вибір, а якщо точніше, дистро Linux. Дистро від слова дистрибутив є дохуя і більше. Щоб допомогти вам з вибором, давайте зроблю його за вас. Ось так виглядає список дистро від найлегших до найбільш кончених, де очевидний варіант найдоступніші та найлегші дистро. Але що, як я скажу вам подивитись трошки нижче? Ммм, Arch Linux, хороший вибір. Давайте перейдемо до встановлення. Якщо за останній десяток років ви хоч раз встановлювали операційну систему, ви вже знаєте, що потрібно робити з вашим образом та флешкою. В іншому ж випадку я рекомендую вам трошки підрости та набратись чоловічого досвіду і сміливості, навіть якщо ви жінка. При початку інсталяції комп'ютер зустріне вас от таким прекрасним екраном, на якому зображено багато корисної інформації, яка нам нахуй не вперлась. Тому, ігноруючи все, першим ділом треба, хоча ні, нічого не треба. Це Linux. А ви тут вільні люди, які нікому нічого не винні. Якщо ви так хочете, можете ніхуя взагалі не робити, щоб рубитись в текстову адвенчуру кожного разу, як запускаєте комп'ютер. Але я вирішив піти більш ортодоксальним шляхом, та для початку змінив розкладку клавіатури двічі. Хуй зна нащо, я досі не впевнений, чи воно щось дало. Коли всі підготовки, такі як перевірки інтернету, різної комп'ютерної хуєти та розкладки були завершені, можна починати саме встановлення. Почнемо ми з того, що заб'ємо хуй на встановлення та почнемо розбивати диски, що є неймовірно важливим та потребує нелюдської каліграфії. Я, очевидно, з самого початку все запоров, використовуючи кончену утиліту під назвою fdisk, яку навіть Wiki Arch Linux пропагує. Тому, якщо будете повторювати мій експеримент, рекомендую C F disk, який полегшив моє і без того складне життя. Вибравши три веселих букви G, P, T, Ой, ви вибачте, що я так швидко проходжу цей крок. Я чесно взагалі не кумекаю, що воно таке то G P T. Важливо те, що його потрібно вибрати, крім тих випадків, де вибирати його не треба. C F-диск знатно полегшує процес розбиття дисків, хоча справитись можна і без нього. Так, так, можете не вірити, але я бачив, як якийсь користувач Linux розбивав диски справжньою кувалдою. Після цього не брехатимемо конченого етапу, все стає набагато легше. Так, я впевнений, що ви всі чули про те, наскільки складно встановити Arch Linux вручну, але хочу вас порадувати. Встановити дану систему зможе будь-хто, хто має на собі пару от таких кумедних девайсів. Тому все, що від вас очікується, вміння читати та в екстраординарно запущених випадках писати. Головне бути уважним та випадково не перетворити свою систему на коробку передач, передавати яку будуть з покоління в покоління, як нагадування про наслідки жахливої тупості та криворукості. Ем, давайте не будемо сходити з праведної дороги та продовжимо нашу кіберподорож нахуй. Все-таки залишилось всього кілька кроків. Часова зона, якісь їбучі червляки та вибір потрібних пакетів для завантаження звучить складно, але я це все вже зробив. Тепер залишається тільки чекати. Чекати та дивитись на... що б це не означало. Звісно, ви можете подумати, що я десь накосячив, але мені здається, що це через мову. Та й байдуже, нащо мені взагалі бачити, що я там завантажую? Кібербезпека – іграшка товстолобих юзерів. Мій комп'ютер – справжній прохідний двір, тут раді всім. А особливо тому, що вже завершило завантаження. І тепер момент істини. Чи запуститься воно? Все, потім.
Ебать!
Звісно, запуститься, я що, взагалі додік по-вашому? До речі, деякі з вас можуть помітити курйозне ім'я користувача. Не бійтесь, я не влаштовую ребрендінг під пацанського репера, хоча текста я пишу такі, що ого-го, Linux – це параша знатна. Встановить його повадно. Як запущу Linux свій, буде в мене шість повій. Усе це може виглядати як абсолютно ідіотський жарт, який зовсім не підходить в вихованих реаліях дві тисячі двадцять п'ятого року. Ахуєть, давно ж ми не бачились. Насправді, все це пов'язано з темою нашого відео, так як Linux можна кастомізувати як душа тільки захоче. От я і вирішив зробити собі гангстерську систему, надихаючись вже класичним приколом. Не без кількох вірусів, але скачати чітку картинку на робочий стіл вийшло. І ви тільки погляньте на це. Воно вже виглядає ідеально, чи не так? А ні, я піду далі. Змінився весь інтерфейс, навіть більше. Я зробив подвиг. Конкретний такий. Повна репліка екрану завантаження з прикола. Правда, через мій блискавично швидкий S S D я його майже не бачу. Та кого це хвилює? Дивіться, я навіть курсор поміняв. <laughs> Крутий ствол, да? Страшно вам вже? <laughs> Ну я б боявся. Та що там, поки я за компом сижу, весь тремчу, щоб не зробити лишнього руху. Ну добре, з кастомізацією покінчили. Це може зробити будь-який придурок, воно навіть не всім потрібно. Деякі з вас взагалі досі не розуміють, що такого можна робити на цьому Linux, чого немає на Windows. А я скажу вам так, думати треба майбутнім, тому що того Windows вже скоро не буде. Без погроз, це чисто попередження. Щодо функцій, їх тут дохуя та більше.
Навіть в ігри комп'ютерні поганять можна, хіба вам щось ще треба? Так, можливо, Photoshop і Premiere тут не запустити, але я вже давно відмовився від програм Adobe, чого рекомендую і вам. Якщо хочете, я навіть ціле відео про альтернативи зроблю. Мені то не шкода, головне, ще півроку почекайте. Мораль цього відео може зрозуміти не кожен. Так, є вірогідність, що ви й досі скептичні, але запам'ятайте мої слова. Технології далеко не тікають. Ви самі скоро будете писати коментарі під моїми відео з Linux. Е, можливо, Arch і справді був трошки конченим прикладом. Хоч Ubuntu використовуйте, це все одно буде краще, ніж богопротивний Windows. Він ще й безкоштовний. Ге-ге-ге, ну, не треба гроші віддавати. Ну, ніби так хтось робив. Ну, тобто, ніяких кумедних команд в терміналі, щоб прибрати плашку «Купіть Linux сьогодні, а завтра ми стратимо вашу родословну». Проста людська свобода. Люблю я таке. Але що я люблю навіть більше, так це свободу, яка породжується з неволі. Але це вже тема на інший раз. До связі.